Вітаю, друзі! Прочитавши, напевно, що анонс нашої сьогодні вечірньої бесіди, вам стало цікаво. Сподіваюся, що так. Я хотів би, щоб вас було в рази ввечері зі мною більше. Кажіть, пишіть мені, які теми цікаві, бо більшість ваших запитань вказує, чому я на них не відповідаю, бо вона вказує на, на одне. Ідіть і навчайтеся в нашу академію, ви отримаєте знання і розуміння, бо викладати вам відповіді на ті запитання – це вас навчати. В форматі смс-повідомлень під Ютубом, при всій подяці за те, що ви ставите вподобайки, коментарі, ділитесь нашими етерами на своїх сторінках, в своїх соціальних мережах, соціальних групах. Тим не менше, я не стану. Я навчаю в форматі семінарів нашої академії. І це змінює ваше життя. Змінює ваше життя і зцілення ваших питань з фінансами, здоров'ям і парою в форматі марафонів, які ви можете пройти в комфортному для вас режимі, адже тепер вони в запису. Онлайн можна пройти їх раз на рік. Кожен рік вони нові, вони неповторні і вони кожен рік більш потужні. Тому є сенс взяти марафони минулого року, потім цього року, потім пройти в наступному. Отже, дякую вам і за те, що ви пригощаєте кавою нашу команду, спустившись по посиланню, і те, що ви підписуєтесь на наш YouTube, підписавшись вже і на Facebook, і на Telegram, і на Instagram, і я зауважу про наявність британської сторінки YouTube нашого, на якій ви підписуєтесь, але хотілося б більш, е, більш динамічної підписки, адже дивіться, чим більше підписників, чим більше переглядів, чим більше е, коментарів і ваших реакцій, тим ефективніше YouTube сам розповсюджує е, інформацію про наші публікації. А публікації заряджені енергіями, які здатні розбудити е, європейських е, мешканців, і вони на те і спрямовані. Отже, допомагайте нам, будь ласка. Дякую вам і за донати на автівку для польського добровольчого корпусу, який захищає Україну і свою рідну Польщу на нашому фронті. Їм на, на, на передок потрібна, ну, я маю на увазі на самий фронт, де вони знаходяться, потрібна потужна автівка для евакуації. Можете подивитися відео де, зі зверненням польського добровольчого корпусу до нас на допомогу на зібрання коштів на цю автівку. Сподіваюсь, що ми дуже скоро і зробимо це, і зберемо ці кошти. Отже, мої дорогенькі, я обіймаю, обіймаю вас серцем, обіймаю вас ем, і дякую за допомогу, за те, що ви е, разом з нами. Отже, мої любі, і поговоримо, поговоримо з вами ось про таке. Знаєте, дуже е, ви любите знати свою місію, предна, предназначення, судьбу, долю і таке інше. Не кожен має це знати. А дізнавшись, ви маєте, маєте притримуватися своєї долі, хоч би й вмерли на цьому шляху. Так, більше тридцяти років тому я дізнався про свою долю. Та й все життя з дитинства я знав про це. Дитина не знала таких слів, щоб собі назвати про те, ким я являюсь, і ким я, ким я є, і ким, і ким я маю бути, і, і все інше. Дитина не мала того розуміти, знати. Нема у дитини такої, такого розуміння. Але в двадцять один я пішов зі шляху. Багато разів життя ставило мене на край. І я все одно змушений був повернутися до того, що написано мені на долі. Не на роді, не на роду. Ваш рід – це стосунки між близькими, кармічні в тому числі стосунки. Так, є прокляття роду, є, є різні програми, пов'язані з вашим родом. Тим не менше, це і доля ваша пов'язана з вашим родом. Звісно, що це так. Але доля – це є доля. І програми долі – це саме програми вашої долі. І від долі, чи можна змінити долю?
Питання, на яке, напевно, і зараз я не знаю відповіді. Адже символи, знаки долі я отримував з дитинства, проходив скрізь них повз. Хотів би я сказати, що міг я відмовитись від якихось моментів. Я і відмовився. Пішов на поводу десь у батьків, десь у обставин, десь у людей, десь у данині, можливо, навіть тенденціям моди, як тепер там кажуть, трендам. Потрапляв в різні обставини, життя навчало мене, але все одно давало можливість зробити тим чи іншим чином, що я мав би зробити. Навчитися саме тому, чому я мав би навчитися. Отже, коли ти дізнався свою долю, навіть якщо за мить до смерті, не зрадь її. А вже коли ти її пізнав в дитинстві, тримай її у себе в серці, йди до неї, не звертаючи з цього шляху. Я думаю, що в якомусь сенсі шляхи долі можуть бути змінені і можуть коригуватися. Але ваша мета і ціль цього життя будуть одні й ті самі. Ви можете їх виконати, можете ні. Це вже інша справа. Але тим не менше, те, що написано вам на долі, буде чекати вас до свого виконання.